Презентація «Україна. Шлях до незалежності та свободи дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий рік» продовжує тему «Сучасна Україна». Адже тема надзвичайно об'ємна, тому розділила на декілька уроків. Урок розпочинає робота з флеш-картками, що дає дітям дуже добре запам'ятати і повторити терміни із минулого року. Далі відбувається тестування. Потім ми переходимо до бесіди, тобто звертаємо увагу на ключові питання попередніх уроків і переходимо вже до вивчення нової теми, яка розпочинається із Революції Гідності та анексії Криму. Також ми проговорюємо тему початку війни на Донбасі. От, далі наслідки, внутрішні реформи, європейська інтеграція, ну і, на жаль, повномасштабне вторгнення рашистів в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Звертаємо увагу на героїчні бої Збройних сил України та їхні успішні операції. Не обійшла увагою і в презентації і роль волонтерів у війні, і благодійних організацій, і також міжнародну підтримку України в ці страшні часи. Власне, закінчую презентацію тим, що є плани відбудови, повоєнної відбудови з вірою в мир і в нашу перемогу. Учні виконують ряд цікавих завдань. От. Як завжди, додана дошка вибору, де учні можуть собі обрати завдання і виконати за своїми вподобаннями. Ну і є ще ряд інших завдань, ну і також домашнє завдання. Дана презентація, вона спрямована не тільки на, скажімо, формування знань, а і на виховання учнів у дусі патріотизму і любові до України.